Марина саме стояла на кухні і тихенько мугикала мелодію, що врізалася в пам'ять. Настрій був чудовий, про те, що може статись щось лихе, не нагадувало нічого. Раптом з телевізора, що працював фоном, дикторка з тремтінням у голосі промовила. Двоє підлітків стрибнули з даху школи №18. Один не вижив, другий у критичному стані в реанімації. Марина застигла. Школа №18 – це школа її доньки. Впустила ложку в миску, не звертаючи уваги на гарячу воду, що лилася з крана. Схопила телефон, сумку і вибігла. Кров гучно пульсувала по скронях. Думки в голові заповнилися лише одним. Аня, її донька Аня. Вона набирала номер мобільного вже на ходу, спотикаючись на сходах. Гудки йшли довгі, та дівчина чомусь не відповідала. «Господи», – прошепотіла вона, – «тільки не моя дитина, не моя». Біля школи вже стояли швидка, поліція, репортери. Група батьків, хто теж випадково почув новини, збіглися до воріт. Всі були в паніці, хто плакав, хтось кричав, хтось просто схвильований від того, що трапилось, і дізнавшись, що з їхніми дітьми все гаразд. Марина проривалась крізь натовп, доки не побачила доньку. Аня стояла осторонь, обхвативши себе руками за плечі. «Доню!» Марина вихопила її з натовпу, стисла в обіймах. «З тобою все добре?» Дівчина мовчки кивнула, притискаючись до Марини. «Мамо», – прошепотіла вона, – «це були не з наших. Це були новенькі хлопець і дівчина. Вони нещодавно перейшли до нас у клас. Олесь і Ліза». Марина погладила доньку по волоссю, намагаючись заспокоїти. Та вона сама була в такому стані, що навряд чи це в неї вийшло. Наступного дня школа вже не була такою гомінкою. Замість дзвінків, зібрання, і навіть під час уроків діти шушукались. Школярі запитували одне одного: «Ти знав їх? Що там могло статися?» Марина пішла на батьківські збори. Вчителька Ані Ольга Михайлівна тяжко зітхнула. Діти справді були новенькими. Поступили кілька місяців тому, переселенці. Спершу, здавалося, тихі, замкнуті, ні з ким особливо не спілкувалися, і на них ніхто дуже не звертав увагу. Ліза була дуже тиха, майже ніколи не говорила. Дивилася просто в одну точку, не реагувала на зауваження. А Олесь – хлопець з виразними очима, але дуже замкнутий. Іноді малював на зошитах моторошні речі. «Які речі?» – обережно перепитала Марина. Людей, що падають, вікна, дахи, темні постаті. Марина слухала, наче це був не реальний світ, а сцена з фільму жахів, і із звуків тільки відлуння.
А психолог? Запитала вона. Ми повідомляли, але діти не хотіли ні з ким спілкуватися. Ніби боялись, що хтось висміє. За тиждень у школі відбулося загальне зібрання з батьками, психологами та священником. Марина зайшла і сіла біля заднього ряду. Усі навколо батьки розгублені, бліді. Дехто з заплаканими очима, хтось прийшов просто що треба, але більшість тому, що справді шукали відповіді. Зал гомонів. Директорка пані Славіна попросила тишу. Ми зібрали вас, аби поговорити неофіційно, по-людськи, бо всі ж ми люди, і всі ми зараз схвильовані і засмучені. Та невже, різко озвався із переднього ряду кремезний чоловік з насупленим чолом, а дітей вже немає. Це теж по-людськи? Славіна відвела погляд. Видно було, що їй важко говорити. Ми не можемо повернути дітей, але можемо змінити підхід, подивитися правді в очі. А де був той підхід до них, коли вони ще були живі? Встала мати з другого ряду. Чому ніхто не звернув уваги, що вони були не такі, як усі? Ви ж педагоги, чи тільки уроки читаєте? Та все як завжди. Говорили про важливість підтримки своїх дітей, про те, що треба проговорювати кожен прожитий день. Марина прийшла додому і мовчала. Їй дуже вразило те, що це відбувалося саме в їхній школі. Звичайно, вона чула й раніше про подібні трагедії. Та то було ніби десь далеко, і хто зна з якої причини. Вона спостерігала за Анею, яка сиділа у себе в кімнаті і писала щось у щоденник. Вперше за довгий час Марина відчула, що нічого не знає про свою доньку. Її страх, її почуття, її думки – все було заховано за зачиненими дверима. Марина постукала. «Можна?» «Угу», – кивнула Аня. «Я подумала, можеш колись показати мені, що пишеш?» – запитала лагідно. Аня знизила плечима, а потім подивилась пильно і прошепотіла. «Мамо, я іноді думаю, що мене теж ніхто не чує». Марина розхвилювалась ще дужче. «Доню, я ж тебе рада вислухати завжди. Звичайно, бувають моменти, коли потрібно відволіктися на телефон чи щось по роботі, в той час, коли ти хочеш щось сказати. Але ти повинна знати, що саме ти в мене на першому місці. Що б не трапилося». Аня мовчала, а потім прошепотіла.
Їм треба було теж, щоб хтось просто був поряд. Минуло 2 місяці. Школа ще не оговталася. Учителі та психологи проводили заняття, де говорили з учнями про емоції, про біль, про право на допомогу. Аня взяла участь у проєкті підтримки. Разом з однокласниками створила листівки для всіх, хто відчуває, що не витримує, з номерами телефонів анонімної психологічної допомоги. Пройшов ще деякий час. Марина помітила в кімнаті доньки малюнки з розмитими обличчями, людей з опущеною головою. Раніше вона б сказала їй перестань, це негарно. Та зараз вона мовчки сіла поруч і обережно спитала: «Це те, як ти себе почуваєш, доню?» Марина більше не вдавала, що в неї все під контролем. Вона не завжди знала, що сказати, іноді втомлювалась, але вже не боячись визнати, хтось має говорити, інший слухати. А деякі батьки з їхньої школи перестали знецінювати дитячі сльози фразами «то вік такий, пройде» або ж «ти все вигадуєш». Та, на жаль, всі завжди помічають проблему, коли лихо вже стається, і нічого не робиться, щоб його попередити. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.